Звичайно, що логічно, воєнний стан мав би закінчитися після бойових дій. Але ні. Як розповів депутат, депутат Юрчишин, воєнний стан не скасують після припинення бойових дій. Бо е, повернення до мирного життя в Україні певний час е, вимагатиме деяких обставин. І головне – забезпечити гарантії безпеки для населення.
Припинення вогню, ceasefire так званий, це не є підстава скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану має базуватися на тому, що держава гарантує безпеку людям, і, зокрема, тим людям, які зараз перебувають на межі розмежування, на фронті, на окупованих територіях. Тому це не буде одномоментний такий, як би нам не мріялося, як би нам не хотілося вірити в всесильність Трампа, це буде тривалий процес.
Президент України Володимир Зеленський, президент Італії Серджо Матарелла зустрічаються вже у Римі, розпочали свою зустріч і було опубліковано вже навіть кадри прибуття Володимира Зеленського в Італію на цю зустріч. Звичайно, будуть обговорювати що? Питання України. Після участі у двадцять п'ятому Рамштайні у Німеччині він прибув до низки для, у Рим для низки переговорів. Вже відбулася зустріч з прем'єр-міністром Італії Джорджіо Мелоні, і вони обговорили зміцнення безпеки, глобальні виклики і так далі, так далі, так далі. Ті питання, які є надзвичайно важливими для України.